Грати в круті ігри — це звичайно класно, але правда в тому, що більшість із них платні, а викладати гроші за ігри хочуть і можуть далеко не всі. Проте деякі розробники все ж опиняються на нашому боці і роблять ігри безкоштовними. Більшість із них повне лайно, на яке навіть дивитися неприємно, не те що грати. Однак я все ж знайшов десять безкоштовних і, головне, нових ігор, на які точно варто звернути увагу. Game of Thrones Kingsroad – R P G у всесвіті Гри престолів на Unreal Engine п'ять, яка детально передає атмосферу Вестероса. Ви граєте за позашлюбного спадкоємця дому Тір, який прагне відновити честь родини після трагічної загибелі братів. У грі можна обирати один із трьох класів – асасин, лицар або найманець. Вас чекають квести, підземелля, рейди та битви з міфічними істотами. Також можна об'єднуватись з друзями в кооперативі. Boltgun Words of Vengeance – гра для розвитку навичок набору тексту з елементами екшену. Гравці виступають у битви, де перемога залежить від швидкості та точності набору слів на клавіатурі. Ретро-піксельна три D естетика, темний науково-фантастичний світ Warhammer сорок тисяч з характерною жорстокістю та стилістикою – все це занурює вас у гру, яку, до речі, можна пройти приблизно за двадцять хвилин. Splitgate два – арена шутер з боями чотири на чотири та портальною механікою, що нагадує суміш Portal та Halo. Гравці створюють портали за допомогою унікальної зброї, щоб швидко переміщатись футуристичними картами. У грі є кілька фракцій, режимів та прокачування зброї. Зараз триває відкрите бета-тестування, і весь досягнутий прогрес збережеться до релізу, на якому розробники обіцяють додати нові карти, режими та озброєння. Terrors to Unveil – Intrusion – перший епізод психологічного хорору у стилі V H S. Ви граєте за підлітка, який на вихідних залишився сам удома, і ближче до ночі починають відбуватися дивні речі. Від наших дій залежатиме, чим закінчиться ця історія. Poco – це атмосферна пригодницька гра, яка відправить гравця у сюрреалістичну подорож по незвичному і надзвичайно красивому світу. Ви граєте за Poco, мініатюрного колоніста розміром усього в два дюйми, який з гігантського ходячого цирку опинився сам у дивному забутому світі, де накопичиться все зламане, загублене і непотрібне з верхніх світів. Ви будете заводити незвичні знайомства і будувати власну ракету, щоб утекти з цього світу. Вас чекає світ, наповнений деталями і візуальною глибиною, у якому живуть дивні гомункулуси. Разом із ними вам доведеться розв'язувати головоломки, шукати предмети, брати участь в цікавих міні-іграх і поступово дізнаватись, яка історія стоїть за цим місцем.
Relapse – шутер від першої особи з елементами паркуру, у якому гравець бере на себе роль Кіна, колишнього фріранера, який змушений зіткнутися з наслідками своїх минулих залежностей. Історія досліджує теми залежності, спокути та внутрішньої боротьби, поєднуючи їх з динамічним геймплеєм. RockStars – це пригодницька гра від третьої особи, оформлена у стилі психоделії сімдесятих років та пропонує унікальне поєднання музики, гумору і пригод. Головний герой – гітарист у гурті хіпі-астронавтів. Після аварійної посадки їхнього космічного фургону на ворожій планеті ви повинні використовувати здібності музичних інструментів, щоб знайти учасників гурту та повернутися додому. Гравці досліджують яскравий та стилізований світ, розв'язують головоломки і борються з ворогами, використовуючи музичні здібності інструментів. Triage – симуляційна гра з елементами психологічного хорору, у якій гравець бере на себе роль лікаря в містечку Стагмарш, де загадкова хвороба мутує мешканців. Ваше завдання – діагностувати та лікувати пацієнтів, маючи обмежені ресурси. GRIMWAR – це динамічний платформер-шутер з ухилом на магію. Ви граєте за Томатурга, закликача, ув'язаного в древній книзі GRIMWAR. Після смерті архімага книга звільняє вас, але замість свободи ви опиняєтесь замкненим у його похмурій вежі. Тепер єдиний шлях прорватися назовні і використовувати арсенал таємничих заклять, щоб вижити серед полчищ ворогів. Steel Hunters – геройський меха-шутер від Wargaming, який поєднує механіки королівської битви та екстра-шутера. Гравці керують потужними бойовими машинами, борючись на трьох динамічних картах у середовищі, що руйнується. Наразі гра перебуває в дочасному доступі та має змішані відгуки. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.